Де кується незламний дух. Вітаємо! Ми Рівненський фаховий коледж НУБіП України і готові запропонувати вам не просто освіту, а ключ до успішного майбутнього. Українське студентство нескорене. Війна в Україні не зупинила прагнення до знань та розвитку молоді. Наші студенти – це не просто майбутні фахівці, це герої, які щодня борються за своє майбутнє, за свободу та незалежність України. Рівненський фаховий коледж НУБіП України – це широкий спектр спеціальностей. У нас ви можете здобути фах у галузі IT, будівництва, економіки та права. У коледжі навчається майже 2000 здобувачів освіти. Практико-орієнтовне навчання. Навчання в коледжі тісно пов'язане з реальними потребами ринку праці. Ви отримаєте не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які зможете застосовувати вже з перших днів роботи. Сучасна матеріальна технічна база. Наші аудиторії, лабораторії, спортзали, футбольне поле та гуртожитки обладнані за останніми світовими стандартами. Активне студентське життя у Рівненському фаховому коледжі НУБіП України ви знайдете безліч можливостей для саморозвитку та реалізації своїх талантів, участь у наукових конференціях, спортивних змаганнях, творчих конкурсах, волонтерських проектах та багато іншого. Цікаве та насичене дозвілля. Ми організовуємо для наших студентів різноманітні екскурсії та подорожі. Ми пишаємося тим, що наш коледж визнано одним із кращих в області та Україні. Чому саме ми? Наполегливість. Ми вчимо наших студентів бути наполегливими та йти до своїх цілей. Патріотизм. Ми виховуємо в наших студентах щиру любов до України та готовність її захищати. Єдність. Ми цінуємо командну роботу та вчимо наших студентів співпрацювати один з одним, підтримуючи та допомагаючи один одному. Навчання у Рівненському фаховому коледжі НУБіП України – це ваш перший крок до успішного майбутнього.
Привіт, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Будівництво та цивільна інженерія.
Навчаюсь на інженерії програмного забезпечення, зараз являюся випускником четвертого курсу.
Я навчаюсь на спеціальності право. Я перший курс.
Інженерія програмного забезпечення.
Бухгалтер на другому курсі.
Як тобі навчання в коледжі?
В цілому, чесно кажучи, ідеально.
Навчаюся тут тільки перший рік, мені все дуже-дуже подобається. Хороші привітні викладачі, гарні аудиторії.
Нам допомагають викладачі як з працевлаштуванням подальшим.
В нашому закладі прекрасні викладачі, які завжди йдуть на зустріч, гарно облаштовані аудиторії.
Лабораторії повністю споряджені сучасним обладнанням, комп'ютером, сучасним програмним забезпеченням, за яким ми працюємо.
Окремо хочу виділити всіх викладачів. Вони дійсно в першу чергу люди, Які гарно пояснюють, гарно розповідають, доносять. А також це не просто викладач, а ніби твій друг.
А щодо викладачів, чесно кажучи, вони приємні, комунікабельні, завжди йдуть на зустріч. І саме головне, вони молоді, знаються на сучасних методиках розробки програмного забезпечення.
Допомагаю їм інколи, вони мені інколи знаннями допомагають.
Проживаю в гуртожитку, гуртожитки чисті, плюс-мінус сучасні, в порівнянні з іншими університетами, я це точно скажу. Завжди приємні люди, особливо моя група. Група – це найпрекрасніші люди.
Що ти можеш розказати про спортивні події, які проходять в коледжі?
В нашому коледжі проходить багато спортивних подій. Футбол, наприклад, баскетбол, волейбол. Також наш коледж бере багато різних участей в різних всеукраїнських змаганнях, обласних і районних також.
Сьогодні у нас проходить, як бачите, турнір по футболу між 8 і 9 класами. Команди сильні приїхали, турнір нелегкий, всі учасники достойні. Будемо вигравати.
І особисто від мене запрошую вас приєднатися до нашої сім'ї програмістів спеціальність 121 інженерії програмного забезпечення.